І ще одна суттєва ілюзія, яку нав'язала система. А система забрала у вас можливість робити помилки. А помилка – це ріст, а помилка – це досвід, а помилка – це життя. І забравши у вас можливість робити помилки, вона забрала у вас життя. І тому дуже багато людей, коли йдуть у нове, вони якраз бояться зробити цю помилку. Вони не дозволяють зробити цю помилку. І навіть коли вони собі це дозволяють, вони дуже швидко звідти втікають. Тому що дуже влучно нам це нав'язує школа. За будь-яку помилку, а особливо, якщо це відмінник, а відмінниця, отримували погані оцінки. І помилка – це погано. Помилка – це значить, ти якась дефектна, з тобою щось не так. Але насправді саме через помилки з нами спілкується життя, саме через помилки з нами спілкується Творець, саме через помилки до нас приходить досвід, саме через помилки ми і живемо. Але ось ці програми не дають нам можливість робити ці помилки. І якщо ви хочете звільнитися і піти, і вільно робити помилки, дозволити собі розвиток і ріст, то вам точно до мене на консультацію.